Ранок вдома триває, і ми вітаємо всіх, хто до нас щойно приєднався.
Напередодні вікенду, як завжди, анонсуємо кінопрем'єри на нашому телеканалі.
Ну а зробить це наш журналіст Дмитро Слівний.
Дуже так пафосно, Костя.
Закінчую рух. Доброго ранку.
Доброго ранку, друзі.
Так, що на нас чекає на нашому улюбленому телеканалі в суботу та неділю?
Раджу вам запастися носовичками та корвалолом.
Та терпінням.
І терпінням, да, вислухавши мене.
Так.
Так, запастися носовичками та корвалолом, адже буде дуже драматично і дуже мело.
Це і без фільму люди запасаються і без фільму цими зараз
Да.
О.
<laughs> препаратами.
Так, буде дуже драматично і мелодраматично.
Угу.
Так.
Ну, почнемо, мабуть, що з фільму «Вирок».
Так.
Це історія, драма за реальними подіями.
Угу.
Фільм 2010 року про судову помилку. Уявіть собі, брат та сестра, брата садять за вбивство, ну, дуже серйозний там строк.
Угу.
І сестра 18 років намагається його звідти витягнути та довести його невинуватість. Ну, це драма про судову систему американську. Там навіть є, ну, спеціальний термін, як судові драми. Драма про спокуту та про відданість. Ну, давайте фрагментик подивимося.
Покладіть зброю.
Ти що, зовсім здуріла?
Я сказала, покладіть зброю.
Спокійно, солдате Джейн, усе добре. Ось уже кладу.
Щоразу, як щось трапиться, ви будете його заарештувати?
Ти ж знаєш, Беті, він на обліку, така процедура.
Це ж маячня. Він не чіпав місіс Брау.
Гей, Томі, Буасо нарешті роздягнув мене. Він давно мріяв побачити мене голяка. Тепер я, як людина порядна, мушу одружитися з тобою.
Ходімо.
Куди це?
Я забираю тебе звідси.
Забираєш? Погляньте на мою сестру. Красуня. Вона завжди мене рятує. Молодчина.
Цей фільм має ще другу назву, іноді на платформах його можна знайти під назвою «Засудження». Головна героїня самотужки виховує дитину, без чоловіка, звісно. І тут ще така драма, що потрібно, ну, якось виправдовувати брата перед жорсткою американською системою правосуддя, де має місце свавілля поліцейських.
Угу. Угу.
Так, ну і все ж таки у неї це вдається. Як я і казав, це реальна історія, яка закінчилася добре. Я не знаю, як буде, ну, як американська судова система спокутувала свої гріхи перед цією людиною. Треба було відплатити за 18 років перебування у тюрмі, про це умовчується, але все закінчується гарно.
Люблю, коли все гарно закінчується.
Фу.
Так він насправді невинний.
Хеппі.
Так?
Він насправді не винний, хоча він за своїм характером людина імпульсивна, він хуліган, балагур.
Угу.
Тобто все, Ну, йдеться до того, що він насправді вбив. Навіть його рідна дружина, вона вірила в те, що її чоловік вбивця.
Сумніваюся.
Всі вірили, окрім сестри, яка до останнього боролася за його свободу.
Молодець, сестра.
Да, молодець. Якщо пам'ятаєте, була така казка Ганса Христіана Андерсена, де сестра дуже довго шила рубашки з крапиви.
Угу.
Так.
Гусям.
Щоб гусям, гусі-лебеді, да. Чи дикі лебеді вона називалася.
Щось так, да.
Ось так.
Та байдуже.
І нарешті вона змогла і подолала всі перешкоди.
А чого чекати в неділю? Ну, якщо...
Зараз я сьорбну кип'ятку, який мені приніс Чаба.
Будь ласка. А знаєш, чому там кип'яток?
А!
Щоб ти не багато сьорбав.
Да. І знову у нас романтична любовна історія. Фільм, який ми будемо дивитися у неділю, він про кохання під назвою «Коханці».
Невже? Логічно поки що.
Довго не думали, да. «Коханці» – це ще одна сльозлива романтична історія. У головній ролі там Хоакін Фенікс.
Так, і до кого він підбирався?
До жінки, але їх було дві. Дві жінки, так.
Так.
І так, «Коханці», про що? Ну, ось головний герой у ролі Фенікса. У нього був розрив дуже важкий, була спроба самогубства. Щось вони дуже всі полюбляють самогубитися, але завжди невдало. Була невдала спроба самогубства, і приїжджає наш головний герой до батьків. І зустрічає шикарну жінку.
Хто це?
Розбещену. А подивитись самі, це буде секрет. Та інтрига. Але його батьки, дивлячись, що щось тут не то, сватають йому іншу жінку. І ось такі...
Цнотливо.
Цнотливо, да. Так воно завжди і буває.
Бо там та збочинка розбещена, тут цнотлива.
Да, ну давайте трошечки подивимося фрагментик і да, далі буде більше.
Давайте.
Може, покажеш свої роботи Сандрі? Ну, не знаю. Хочете?
Так, залюбки.
Гаразд? Пішли. Повертайтесь.
Я скоро подаватиму десерт.
Перепрошую, я не чекав гостей.
У вас тут такий завал.
Я не думав, що затримаюсь надовго. Все збираюсь розібрати.
Ви давно повернулися?
Так ось. Розбещена жіночка під ім'ям Мішель, її звати Мішель, да?
Угу.
Її зіграла Гвінет Пелтроу. Да. Досить таки, да. А інша жіночка, вона цнотлива, її звали Сандра. І як там у них все вийшло, можна буде подивитися у неділю в ефірі нашого телеканалу. Ось.
Дякуємо.
Дякуємо тобі.
Заінтригував.
Дійсно, ти, як завжди, вмієш заінтригувати. Хочеться подивитися, аби світло було, так би мовити. Та? Ну, а ми будемо чекати на нові змістовні зустрічі, огляди і рекомендації. Ну і, звісно ж, бажаємо нашим глядачам дивитися телеканал «Дом».
І на продовження кінотеми пропоную поринути в світ серіалів.
Про те, що варто нашої з вами уваги в цій царині, дізнаємося з нашої постійної рубрики.